Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми будемо говорити про книжки. Сьогодні я пропоную поговорити не про українських читачів, а про французьких читачів і спробувати уявити, які три книжки, а може і більше, було би добре перекласти французькою для того, щоб всі, хто говорить і живе в франкофонному світі, розуміли добре, де знаходиться Україна, хто такі українці і за що вони воюють. Говорити ми про це будемо з письменницею Гасею Шиян. Гасю, вітаю тебе.
Привіт.
Ти останній рік, напевно, жила у Бельгії, і ми з тобою будемо говорити про франкомовний світ, наскільки складно чи просто пояснити сьогодні і не тільки сьогодні людям, які читають і говорять французькою, Франції, у Бельгії, Швейцарії почасти, що таке Україна і що насправді в Україні відбувається, і що за війна точиться, і чому вона має стосунок не тільки до України, а до всієї Європи і всього цивілізованого світу. Чи насправді легко пояснити? Чи в тебе були останні, скажімо, вісім років проблеми з відповіддю на питання, звідки ти з України, і продовження цієї розмови, яким воно було останні вісім років в франкомовному світі?
В Бельгії, зокрема, я живу з вересня, трошки менше року, але з франкофонним світом я стикалася до того вже значно більше років, тобто останніх десять років дуже тісно, але перед тим в подорожах теж досить багато. І, власне, франкофонний світ, він є такий специфічний в плані розуміння ситуації України і до війни, і те, що стосується зараз в часі війни, тому що франкофонний світ, він все-таки відомий своїм тяжінням до великої російської культури, і в ньому є дуже багато людей, які вивчали російську культуру, і вони часто, власне, ну, Україну і інші країни тут поруч, там Білорусь і навіть Польщу, вони все одно бачать часто через призму цієї великої російської культури, з якою в них якийсь такий є особливий зв'язок. І це річ, яку дуже важко зламати. Ті французи, з якими я спілкуюся, ті франкофони, з якими я спілкуюся, вони часто або жили в Україні, або розуміють Україну доволі добре. Тобто у мене в близькому колі таких проблем ніколи не було. Але зараз, коли почалася війна, то довелося виходити за межі своєї бульбашки. І це, власне, найбільша складність, що дуже багато франкофонів і в Франції, і в Бельгії, і в Швейцарії, в Квебеку менше <laughs> мене якось е, було контактів, але, власне, це проблема, що вони про Україну знали дуже мало, і це для них абсолютно до сих пір, до початку цього повномасштабного вторгнення, це така тера інкогніта.
Чи є шанс у людини, яка говорить про Україну з людиною з франкофонної країни, чи є шанс відправити в книгарню французьку або бельгійську, або швейцарську, і е, щоб людина вийшла з якоюсь добіркою книжок українських, перекладених французькою, щоб в неї поскладалося все на свої полички?
На жаль, цього доволі мало, попри те, що в всіх книгарнях, великих і маленьких, повідкривалися там менші, більші полички, секції літератури, пов'язаної з Україною, і, ну, це, тобто, книжки про Україну, і переклади, але, власне, перекладів французькою мало. Нещодавно я йшла зовсім там в районі в Брюсселі, який не є якийсь там ні туристичний, ні в ньому немає якогось скупчення українців, але там, наприклад, була вітрина книгарні, власне, прикрашена таким, ну, не графіті, на вітрині це, мабуть, інакше називається, немає значення, але там був дуже класний портрет Шевченка і якась там цитата його французькою, але, власне, що є теж трошки те, що старше перекладено, от Шевченко є перекладений, Кобзар, і є якісь книжки більше такі краєзнавчі про Україну, а, і є книжки з авторів сучасних, мабуть, Андрій Курков, Жадан, Софія Андрухович, але все одно їх навіть недостатньо багато для того, щоб вони були представлені в книгарнях. І до мене, власне, навіть зверталися за консультації книгарні, бібліотеки, щоб порадити, що можна підібрати. Але насправді зараз є доволі цікава тенденція, але вона стосується, власне, не франкофонної аудиторії, але те, що навіть книгарні і бібліотеки зараз роблять українські секції з українськими книжками українською мовою. Справа в тому, що навіть в Бельгії я це відчувала, тобто, наприклад, до війни великий попит був, тобто люди були готові купувати українські книжки, було достатньо людей, скажімо, в такому місті, як Брюссель, але книжок, ясна річ, ні в книгарнях не було, але до війни в одній з бібліотек відкрилась українська секція, але зараз це вже фактично такий централізований процес, коли бібліотеки закуповують українські книжки українською мовою, але, ну, для українців. А якщо говорити про франкофонів, то для них перекладено не так багато і, звичайно, що хотілося значно би більше і значно різноманітнішого.
І ми розуміємо, що ці країни, які ми називаємо Франція, Бельгія і Швейцарія, вони важливі на, в культурно-дипломатичній і просто дипломатичній українській історії. Тут і тепер нам важливо, щоб нас правильно розуміли. І для цього потрібні книжки, зокрема і художні, але не тільки. Якби тебе попросили коротенький список такий зробити, що би було добре, круто і функціонально, що би спрацювало на нас в перекладі французькою, що би це було?
Треба перекладати книжки насправді про нормальне життя і з різних епох. Тобто однозначно я би хотіла дуже, щоб були якісь переклади з двадцятих, скажімо, там «Місто» моє улюблене Підмогильного, цієї от, власне, хвилі розстріляного відродження.
Дуже би було добре, щоб були перекладені книжки, тому що це, власне, показує те, що це сучасна українська література, вона сучасна на той момент, вона була дуже в, в ногу з, з європейською літературою цього того часу. І це не тільки про якусь там зневіру і якісь жахіття, це просто така досить життєствердна і можуть бути життєрадісні книжки, які, власне, про ті ж самі теми, які хвилювали авторів французьких і британських в той час.
Валер'ян Підмогильний місто, і в нього якраз своя дуже франкофонна історія, так, є. Він, він якраз з французькою перекладав, і французька література для нього багато і культура багато важила. Чи бачиш ти сенс перекласти Майка Йогансена, цю таку абсурдистську, сюрреалістичну, авангардну прозу французькою?
Е, ну, тут така штука, що все загалом треба розуміти, що сюрреалістична авангардистська проза, вона має вузьке коло читачів, вузьку нішу, і це обов'язково треба перекладати, але треба розуміти, що це просто зовсім інша аудиторія і інше охоплення, але якщо говорити про те, щоб захопити масового читача, але для масового читача, звичайно, що треба перекладати щось таке більш доступне, тому що просто масовий читач в Європі, він зараз такого не читає жодною мовою. Але, скажімо, наприклад, от це не розстріляне відродження, але, наприклад, Винниченка «Сонячна машина», оце, типу, мені здається, якраз такий твір, який би зайшов. Коли його читаєш, воно читається легко, але при цьому має якісь такі особливі смисли. Тому я думаю, що тобто це не означає, що треба виключати літературу, яка, скажімо так, для більш ем, такого інтелектуального читача. Але я би робила такий дуже здоровий баланс, не знаю, там з трьох книжок, типу дві такі, які читаються просто легко і захоплюють, але представляють добру епоху. І там, наприклад, одна, от, власне, така більш абсурдистська або більш якась така тяжка в плані контекстів.
Що би ти порадила з сучасної української літератури? Ми знаємо, що і Юрій Андрухович перекладений, і Софія Андрухович, Оксана Забужко перекладена французькою, і Сергій Жадан. Але якщо виходити за це топ-коло, що би ти порадила якраз для того, щоб це спрацювало на Україну?
Такі книжки, як «Спитайте Мієчку» Євгенія Кузнєцова, вона отримала відзнаку літературної премії Європейського Союзу, тобто, можливо, якраз її книжка і буде перекладена, але це, власне, от книжка про таке просте е, сучасне життя, але, власне, з таким українським бекграундом, але при тому, який легко вплітається в сучасний контекст. Тобто ці, цих героїні, героїв доволі легко буде європейському читачеві зрозуміти. І це дуже важливо, що цей от сучасний е, текст, він не робить Україну якоюсь надміру екзотичною, надміру незрозумілою, типу там, що там в людей якісь зовсім інакші проблеми. Ну, Амадока, безперечно, я, типу, за те, що вона перекладена була всіма мовами, бо для мене особисто це якраз десь посередині. Тобто це посередині між такою книжкою, яка легко читається, але при цьому вона об'ємна і вона, от, власне, до такої тяжі, до такої більш інтелектуальної прози.
Нагадаю, що зі мною зараз розмовляє письменниця Гася Шиян. Ми щойно говорили про українські книжки, які було би добре прочитати французам для того, щоб краще розуміти нас і нашу боротьбу. А зараз хочу запитати Гасю, що би ти порадила навпаки перекласти для українського читача французькою?
Ну, я, чесно кажучи, не можу сказати, що я аж так глибоко і детально стежу за французьким літературним ринком, тому що, ну, і французькими книжками, тому що це взагалі, по-перше, дуже великий масштаб і дуже великі об'єми. Я читаю те, що виходить в перекладах, але я люблю і Уельбека, люблю. Ну, тобто теж, от, власне, такі книжки, які відображають сучасне французьке суспільство без цієї зайвої романтизації, але показують якісь і різні верстви населення, і от такі класові непорозуміння. Це література, яка мені особисто цікава, і я думаю, яка, власне, важлива для українців, тому що навіть тих ем, зараз відгуків людей, які там менше подорожували Європою раніше, і які туди приїжджають і дивуються, що там немає достатньої діджиталізації, не все так швидко працює, не все так комфортно, як було в Європі їхньої якогось там фантазії і уявлень. То насправді ці книжки, вони дуже добре готують, коли ти розумієш, що в Європі є якісь там ем, верстви населення, в яких дуже складне життя, і не все там настільки комфортно. І також, насправді, власне, в французькій літературі я не дуже добре знайома з цим сегментом, але, власне, в французькій літературі, франкофонній літературі є багато літератури тих колонізованих ем, народів, так? Тобто це там література Алжиру, різних африканських країн, Конго, народи, які франкофонні, вони тепер їхні, ну, представники. Але все одно вони пишуть, власне, про колонізацію, про її наслідки. Тобто це теж, насправді, я думаю, те, що дуже цікаво, і те, що, насправді, не дуже доходить до українського читача.
Отже, такий він франкофонний світ. Так бачить Гася Шиян наш шлях до французьких читацьких сердець, і так вона бачить, чому нам потрібно читати французьку сучасну літературу. Читайте книжки різними мовами, але в першу чергу українською, і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.